А ви знаєте, що на фото в Cliniccards тепер можна малювати? І це дуже круто, тому що фото – незамінний інструмент в роботі стоматолога, і щоб робота з ними була максимально приємною, команда Cliniccards зарелізила дуже класний фоторедактор. Щоб перейти в режим редагування, оберіть фото і натисніть кнопку «Редагувати». Тепер фото можна обрізати, змінити кут нахилу, віддзеркалити або збільшити. Можна також зробити кольорокорекцію, змінити яскравість, контраст, експозицію і таке інше. Якщо ж перейти в інструмент маркери, то можна додати до фото різні фігури, текст або просто взяти і помалювати на фото. Ще є одна класна штука – можна додати різні стікери. Це інформативно і просто прикольно. У інструменті фільтр можна обрати кольорову схему із доступних. Розмити будь-яку частину зображення, яку не хочете показувати, very easy. Для цього є інструмент розмиття. Що важливо, ви можете скасувати всі внесені зміни в один клік або просто зробити крок назад. Так, потрібна версія фото збережеться, навіть якщо будуть внесені тимчасові або випадкові зміни. Правда круто? Ми дуже старались, тож поділіться цією інформацією з колегами та підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новинок.